Їдемо до школи зі Скарлетт, і небо просто чарівне. Доброго ранку. З Чашиком їдемо до школи. Видно його чи ні? Вон там. Залишила всіх котів в хаті. Бо зранку я дала Лілі вийти, бо вона не ходить до лотку. Вона ходить на подвір'я. Ну, хоч ходить, хоч не залишає нічого в хаті. Поки що, слава Богу. Вона... Е, це перша ніч, що я її залишила в хаті. І вона спала зі Скарлетт всю ніч. Так що е, зранку я її звідти забрала, пустила на подвір'я. Сподіваюся, що вона зробила всі свої справи. Потім е, я це після того, як Скарлетт відвезла зі школи, я її пустила до хати. І починають, ну я не знаю, вони намагаються щось трохи принюхуватися, але не, це, це триває дуже, дуже, дуже е, короткий час. <laughs> І починається шипіння і ричання, і, і все. Роміо дуже-дуже хоче з нею подружитися. Він там до неї трошечки так підходить, підходить, типу, ну я же гарненький, давай, <laughs> давай дружити. І потім, коли він ну, набагато ближче до неї приходить, вона <laughs> його вуха вниз, і він задом, задом. <laughs> Думаю, ні. Думаю, да, ще мені довго кошенят від них буде чекати. Вона їх там строїть е, під свою, під свою волю. Ну, подивимось. <laughs> Ні-ні, я, я не те, що я дуже хочу кошенят, ну просто жартую. Але думаю, рано чи пізно це трапиться. Їдемо до садочка. В садочок, зайшла в магазин, купила от таке молоко. Будемо робити ще одну партію творога для моєї подружки. Я йду в Петко, куплю цвіркун... цвіркунів для манго, а там ще Росс поруч. Я хочу зайти, ви знаєте, хочу купити нові коврики для моєї ванної. Так що пішли зі мною. І так, я зі своїми цвіркунами зайшла в Росс і вже, вже собі придивилася а, отаку Скатерку. Я вже свою літню викинула у сміття. І тут, от бачите, ця кругленька, я шукала кругленька, там вибору не дуже багато було. Ну, це нормально. Білочки, жолуді, осінь і вдячність. Ну, тут все зрозуміло. Так, дивимось, я вже е, прийшла, де тут дорожки для ванни. Коротше, я пішла. Тут треба, тут треба придивлятися. Пішла додому, бачу хлопці в залі. Один в кріслі, інший в ліжку. Думаю, де наша Лілі? А наша Лілі? А, ну, облюбувала триньку на ліжко. Я не можу. Ой, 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 ой. Яка ж ти хижачка така. Угу. Що там казати? Що там казати? Смачного. <laughs> Так, так. А ну дивись, тут ще є. Вилазь. Манго, вилазь. Ням-ням. Зараз убіжить ням-ням. Швидше. Ну, вона ззади твого хвоста. Ну, ладно, ти розбирайся, так? О, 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 помітила? О, він же, він же там поміж цим бревном і стеклом. Ну, приємно. Смачного тобі. Вже облизуєшся. Ну, добре. Це нова дорожка. Тут все просто. Просто сіреньке та і все. Я не заморачувалась. Я насипала їжі. Лілі прийшла. Май, е, Ромео ззаду неї трохи їй винюхує їй зад. Знайомиться, ви розумієте? Та на нього трохи поричала, так до їжі не дійшла, бо там шипіти Майло почав. Але якось так. Бачите, от сидять поруч. Типу, типу, о.
Коротше, ще будемо <laughs> бідний лялька. Ще будемо довго ми привчатися. А я вам розповідала, що сьогодні просто чудовий день. Такий чудовий, що просто, ну от осінь, ну така рання осінь, не як осінь, що е- <laughs> треба ховатися в хаті. Ні, а така осінь, що я вікна відчинила і дихаю свіжим повітрям. От сьогодні така осінь. Завтра вже такої осені не буде, завтра вже буде знову за тридцять градусів. Сьогодні, от зараз показується сімдесят три. сімдесят три, то це менше, ніж в моїй хаті зараз, так що це супер. А я їду за Джашиком і е, потім зброшу його додому. Джульєта вже повернулася з своєї роботи. Він залишиться з нею, я візьму Джульєтину машину і поїду за Скарлетт. І потім ми разом зі Скарлетт одразу їдемо до школи, де е, Гейб і Тринеті. Сьогодні Гейб її не забирає, тому що у Тринеті почалися клуби, ну, кружки. Ми її записали на малювання, але вона також казала, що теж буде готувати. Не знаю, чи буде, чи ні. Чи може вона вже сама записалась там десь. Ну, подивимося. Але сьогодні в неї клуб, цей кружок. І Гейб не зможе її забрати, тому що він сьогодні працює. Так що я сподіваюся, що в мене буде достатньо часу е, встигнути з однієї, з однієї школи е, до другої. Будемо, ну нічого, будемо звикати. Ладно, їдемо за Джашиком. Встигла я забрати Скарлетт зі школи, і ще у нас є е, час мені збросити додому і потім вже їхати за Триниті. Так що все я встигаю, все добре. Е, не треба було навіть е, хвилюватися. Ну, єдине, я просто не знаю, чи можуть бути якісь е, пробки, але нічого, все, все, все пройшло як треба. Так що зараз її зброшу, поїду за Тринькою, і сьогодні ми будемо їсти піцу. Під'їжджаю до школи. Я так розбалувалася, я навіть забула, що таке забирати дитину зі школи. <laughs> Ну, молодшу дитину. Я її забирала тільки в перший день школи. І все, після цього Гейб почав її забирати. Що мені, ну, це дуже-дуже зручно для мене. Просто якось дико, бо е, минулого року я завжди забирала дітей, всіх їх. А тут почав Гейб водити. От що значить, коли діти дорослішають. Так.
А то я вже якось <laughs> вилетіла з цього життя. От цієї школи. Так і поїхала я за піцею в Sam's Club до, для Скарлетт. І, мабуть, все ж таки буду, була голодна, хоч я планувала робити борщ, але от такий рамен, місо рамен kit. Щось тут таке, і, і, і miso soup, і рамен е, лапша, от таке. Потім яловичні і ягня, gyro, гіро, е, отакі, е, то, теж kit. <laughs> Пробую щось легке. Потім купила, купила хвіст бика. Думаю, от борщ з хвоста бика, мабуть, буде дуже смачний. Купила собі також суші. Це тут, що тут? Spicy Coral. Печиво з горішками макадемія і білим шоколадом. Ну і котяткам своїм купила, вон, бачите, шістдесят консерв різної їжі. Це показала Джулієті цю рамен штучку, <laughs> суп. І кажу, або чекай, коли борщ приготую, або можу зробити це. Він каже, давай це, бо це швидко. <laughs> От тут два таких целофанових пакети місо-супа, потім два лапши рамен, потім пакет курки. І тут повинні бути якісь овочеві додатки. Ну, побачимо. Так, от такий результат у нас получається. Пахне дуже смачно. Джашик примусив сестру грати в бокс з ним. Однією рукою, бо у нас тільки одна пара. <laughs> От навіть так. Молодець. Який предпринимательний. Так. А це вже наступний ранок. Доброго ранку. А тут в мене тісто. У нас буде а, дюжина пиріжків з капустою і вареним яйцем. Начинка з капустою і вареним яйцем. Там є укропчик, сіль, чорний перець. Тільки що в мене вийшов творог з духовки. Тісто вже готово для Формування і е, виліпки пиріжків. Так що пішли вже в духовці, але вісім хвилин, більше вісім з половиною в мене залишилося.
У мене пиріжки.
Я надала завдання Джульєті їх висунути, коли таймер е, спрацює. Поставити тут, смазати маслом, накрити рушником.
Where are we going, Mom? Where are we going?
Ми з Джашиком йдемо до лікаря на а,
Where are we going?
Так, ми з Джашком.
перевірку. З Джашиком їдемо до лікаря, у нього просто а, щорічний осмотр у, док... у лікаря, у педіатра. Нічого страшного, може бути укольчик, я не впевнена, але він і вже застрашений, навіть без укольчика. Він спочатку дуже був в захваті, бо ми кудись їдемо, а потім почав, а куди ми їдемо, мені треба було йому розповісти там, кажу, нічого страшного, там тільки, кажу, перевірять, який ти вже великий, який ти вже важкий, чи скоро у тебе будуть е, м'язи, як у Капітана Америки, бо він зараз е, в футболці Капітан Америка. Ну, треба було і мені, і Джульєті ганятися за ним.
І так, ми закінчили.
Ми закінчили з лікарем, все пройшло добре. Мені, правда, прийшлося дуже довго бігати коло машини, бо Джашик або ліз до багажнику, або знову ліз до, до цього ряду сидінь. І одної Марини не було достатньо, щоб його заловити. Ну, ні, все-таки було. Все ж таки я його заловила, скрутила і понесла. І він не був задоволений цим, але треба було робити. Все пройшло достатньо швиденько, і під кінець ми все ж таки зробили одне щеплення. І, е, на щастя, він не розумів, що е, відбувається. І коли вона так протерла йому ногу, він туди-сюди, а тут опа, і голка е, <laughs> встромилася, але було все так швидко, він почав плакати, але кажу, все, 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 Джашечек. А не знаю чому, але не було цукерків, не було е, е, ледінців, так що ми їдемо, до, і у нас купа часу. Ну, типу, не купа, а час є, щоб заїхати в магазин, купити якусь цукерку для нього. І я, мабуть, навіть його зброшу до хати і поїду за Скарлетт після цього.
Приїхали до Семсу.
Бо Джашик хоче вибрати цукер, обрати цукерки. О, бой. Нічого собі, Джашик.
Якісь. Ага.
Small one.
You sure that's what you want?
Yeah, small one.
Ну, ви ж розумієте, це треба якісь страхіття. Я їх не, не показала, бо не було часу. А от такі вони в мене вийшли, я вже їх запакувала. І я вже вдома їду зустріти дівчину, яка їх замовила. Коротше, я не знімала, але я вже забрала Скарлет, ми вже були в Макдональдсі. Приїжджаємо до хати, бачу, що Анжеліка тут. Я знала, що вона приїжджає, казала, що двадцять четвертого, вихідні двадцять четвертого вона буде тут. Але я не знала, що вона буде двадцять третього. Каже, так я сьогодні працювала, каже, тільки до десятої ранку чи одинадцятої ранку, ну щось таке. Дуже рано вона прокидається, щоб бути на роботі десь п'ять тридцять, бо вони там також годують ем, футболістів там. Сніданок їм дають. От, і каже, я вже тут. Я кажу, о, якби я знала, бо якраз той шлях, яким вона їде до Талси, вона б могла забрати Скарлет. Але що є, то є, все, все нормал. Гей повернувся зі школи з другом, так що у нас повна хата людей. А я кажу, а мені треба пиріжки <laughs> відвезти. А жіночка вже написала, що вона майже там, так що все передала. До речі, хотіла сказати, забула. А сьогодні зранку всі коти були в моїй кімнаті, по-перше. Лілі спала прямо коло мене. Роміо намагався спати коло мене, але Лілі почала на нього рикати. То він спав у мене в ногах. Майло, я думаю, теж хотів в мене в ногах спати, як завжди. Але е, кожного разу він е, намагався туди йти. Вони шикали, він шикав, вона ричала і, коротше, спав він на тумбочці коло, коло ліжка. Такі смішні, я не можу. Коли зранку я прокидаюся, вони всі біжуть за мною. Завжди, бо знають, що я буду годувати. Лілі ще не знає, хлопці знають. Ну, вона теж побігла, думаю, ну, щось, щось дають. Але, але поки я дійшла до кухні, я бачу, вона побігла до лотку. Сама зайшла і зробила свою справу. Майло намагався на неї шипіти, вона його на місце поставила і зробила свої справи. Так що я її сьогодні навіть не вигонювала на подвір'я, так що вона знає, де, де, куди ходити.
Oh, that was such a love and you distracted them.
I don't care. He's so snuggly and cute. I just love him.
Nearly sleeping in Gabe's room.
David is using a chair to reach the top shelf. The first shelf has sugar, flour, and a toaster on it. The next shelf has a tea set. But the top shelf has the cookies. I bet David wants to get a cookie.
Боже, боже. Мої для, мої ви слядюлі.
No, David, no.
Які ж ви гарненькі.
Oh no! David is treading dirt and mud all over the house.
Коли вже ви дівчинку так будете любити, га?
He's covered from head to toe with clay outside, and everything seems quiet.
Хлопці? І ти прийшла. Ти прийшла.
But David is running around without any clothes on.
Да, да, давай, я тебе полащу, хоч я тебе полащу, гарна дівчинка.
You aren't supposed to do that. Even the white dog across the street is staring at him.
Угу, угу.
David, be quiet.
Старші дівчата пішли спочатку поїсти.
Oh, David. It's David again, and he's wearing a Santa hat.
Це така уста, така втомлена була Анжеліка, що...
But what's he holding?
але така голодна. Кажу, щас я тобі зроблю їжу.
It's a lump of coal.
Ні-ні-ні, я приїхала до Талси, я хочу їсти десь е, в ресторані.
That's what you get for Christmas if you aren't good. I hope David doesn't stool on top of a chair to peek into the closet.
Вони поїхали до ресторану їсти. Щось довгенько їх не було.
That can be dangerous if he falls.
Тут е- висилає мені Джуліет смс-ку, що вони ще й до кіна йдуть.
In the closet, there are jackets, shoes, and a vacuum cleaner.
Так що дівчата спілкуються. Ну, це добре.
And on the top shelf, next to a purple lamp, is a box with Christmas paper wrapped around it.
Джулієті треба це. Цей час з, зі старшою сестрою. А ми тут чилім.
David is trying to see what's inside.
Послали Гейба за водою, у нас вода закінчилась із другом. А так вони зараз, ви знаєте, до цього вони на скейтбордах каталися.
No snitching. David is trying to steal some cookies. He's reaching for a green Christmas tree cookie.
У, у, у них, у, у, у Гейба і у друга Люкаса з'явилося нова, нове хобі.
Many families make lots of special cookies for Christmas. Some people choose one day and bake all day long.
Вони зараз практикуються на, на гітарі грати.
Here you can see some cookie dough.
Так що. О, о, почалося.
Naughty list, naughty list, naughty list.
Так, так все було мило, всі три кота з Гейбом.
Hmm, David's been playing in the snow instead of going to the bathroom.
<laughs> Потім, потім почалися. Я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд, ваші лайки, підписку. За все, за, за вашу вірність для цього каналу. А я бажаю вам свободи, мири, свободу, миру, перемогу в Україні, спокійної, спокійної ночі Ви розумієте, я перекладаю свої слова, які я так звикла говорити, як, як вогонь, <laughs> як, як пулі, вони мене вилітали з рота. Зараз я так. Окей. До нових зустрічей і bye-bye.